Так, козаки бачили, оце потужна потужність. Брати капелани приїхали, дуйки, пацани, зиму будемо підарів вбивати, а гріться треба, блядь. У підвалах, у бліндажах. Оце дуйчики для підрозділу «Бродяг». А бродяга...
Братику, щиро дякую, ми вами пишаємося, нам за честь е, бути поруч з вами.
Козаки. Оці козаки нам, капелани, всю війну допомагають. То одне, то друге, то третє. А кожен день щось треба. І поки є такі люди, да, от наше козацтво, поки є, була буде Україна. Хоч би там забезпечення, хоч усріться, а ми своє будемо робити.
Тримаємо стрій. Слава Україні!
Україні!
Героям слава!
Козаки, подяка вам від нашого
Дякую.
Дякуємо, братику, за працю.
підрозділу.
Дякуємо всім побратимам і всім завжди кажемо, підтримуйте. Підтримуйте наших героїв. Їм зараз дуже тяжко на всіх напрямках.
Слава Україні!
Героям слава!